Мої вітання. Нарешті у мене дійшли руки до моїх грибочків. Ще з осені ми з сестрою ходили в ліс по гриби, і я там знайшла гливи на дереві. Ну, на теперішній час у нашому регіоні, тут де я живу, це дуже велика рідкість знайти. Ну, я забрала їх собі і вирішила спробувати посадити і виростити у себе вдома. Я дивилась багато відео, ну, постаралася зробити, не знаю, подивимося, чи вийде в мене, чи не вийде. У мене тут у коробці два види, ну, два, два способи, які я робила для збереження міцелія. Тут у мене е, міцелій на пшениці, пшеницю запарювала і туди клала гриби. І у другому це е, стружка з дерева, також окропом закип'ятила і закинула туди гриби. Ну, зараз вони в мене зиму, цілу зиму були у погрібі, там холодно. Не знаю, що воно там, чи збереглося, чи ні. Але мені цікаво експериментувати. І будемо пробувати. Я винесла з погріба, до завтра воно прогріється. А ось у мене стружка з дерева. Я зараз заляю окропом. Воно в мене до завтра постоє. І тоді будемо закладати наш міцелій. Ось у мене відро є з окропом. Ми ось так беремо, гарно так усе поливаємо, щоб хорошо пропарилася стружка, щоб знезаражити, вбити інші бактерії, щоб у нас виросли саме гриби, а не псярки, як моя бабка казала, ну, на поганки. От. І закутаю, ось пропарила гарно. Воно в мене накрию зараз, закутаю, щоб не виходило тепло.
Все, зараз клейонкою зверху і накрию і замотаю. І будемо чекати, щоб воно до завтра остигло. Але для вас час пройде швидко. Ще раз вітаю. Пройшов день. Ой, мала ще вчора садити свої грибочки, але підірвала я трохи спину. І не могла. Лежала вчора цілий день. Сьогодні зранку вирішила досадити свої помідори, бо вони вже, ну, в'януть, хоч поливаємо їх ось у цих касетах. Ось вони в мене. Але в'януть, не витримують, просяться на двір. Отож, поки ще сонце не палить, буду я садити помідори, не буду я вже нічого придобрати тим перегноєм, добривами різними, бо тяжко носити це все. Просто у землю, у лунку посажу. Тут, в принципі, їм хватить на перший час цього перегною. А коли одужаю, тоді вже буду піддобрювати. Мульчою закладу, кропиви настойку зроблю, підляю, коли одужаю. А зараз поки що буду так садити, бо час не стоїть на місці, а воно все росте. Я буду садити, тут у мене площа, торік були гарбузи. Але гарбузів не було, бо була посуха. Ось, дивіться, яка площа ще в мене є, <laughs> не засаджена. І ну, ми з буряном боролися, але пирійка все одно стоїть. <clears throat> Як щит вилазить і все. І кропили ми, і мотоблоком перебивали потім, і все одно вона вилазить, і нічого їй не зробиш. Ну, то е, помідорам то не страшно. В мене вже був опит такий, що садила в пирійку, і в пирійці такі були гарні помідори. Не мала я часу їх вовремя обсапати. І такі були помідори, і фітофтора їх не брала. А як уже стала, повисапувала, пообчищувала від бурану, гарненько все такі стояли гарненькі. І як взялася фітофтора, То почти всі були помідори пропали, <laughs> то я не знаю. Ні, ну з гноєм цим козім, то воно теж фітофтора не бере. Але я кажу, я спину підірвала, то я не знаю, як воно буде цього року. Ну, на крайняк мені хватить <laughs> тих помідор, що буде, бо велика плантація. Ну, буду старатися, щоб фітофтора не з'їла. Ой, так що, можна сказати, садимо помідори в екстремальні условия. <laughs> Ой, дивіться, ось я оцю помідору, я її полила гарно. Тут волога є. Я оці нижні обриваю корінчики, листочки, вибачаюсь, і тако трошки буду заглублювати. Коли ви садите, не потрібно, щоб ці листочки торкалися землі, бо через них, через ці перші листочки, вилазить ця фітофтора. І помідори починають хворіти, як то кажуть, ще до цвітіння. Якщо ви отакий лишаєте довгенький стовбур, то помідорки будуть у вас рости і на перших порах і не хворіти. Дивіться. Ой, спина моя спина. Для села спина — це все. Ямку вирили. Я таку кладу, тут ще трохи є вологи у, у землі. І от вологою землею я таку присиплю, і я не буду нічого робити. Ну, в моєму випадку, да, це добре, тому що з землею зразу сажу, а от хто на базарі купляє, то, звісно, треба поливати. Ось, отак. І трошки як в ямці, так більше волога сохраняється. Ми посадили нашу помідорку, і вона в мене буде вже рости. Усе, випустила я своїх малишей в доросле життя, повисаджувала. Тут уже деякі навіть з цвітом. І тепер будемо глядіти. Міжряддя я робила десь метр ширина, щоб була. А між рослинами, ну, на шаг я робила свій, десь пів метра, може більше.
Е, потрібно, щоб рослинка кожна росла окремо, не прити-, не притіняла одна одну, і тоді менше шансу захворіти на фітофтору. Помідори вони люблять сонце, люблять суху погоду, це більш посухостійка рослина. Відносно перцю, який любить вологу і щоб сонце не пекло на нього, треба притіняти. Помідори, навпаки, вони люблять і простір, і сонце, і не дуже люблять вологу. Від вологи вони починають хворіти. Так, усе. Бачите, та в мене аж туди йде ще далеко помідори. Велика така плантація. У нас всі люблять помідори. От. Будемо чекати тепер дощу, щоб чоловік міг мотоблок, мотосапою пройтися і цей буран повибивати, цю пирійку. Бо бачите, яке груддя, ну неможливо щось зробити мотосапою. І ще хочу сказати, що ну, я їх тут садила, в мене, я вже говорила, гарбузи були. А до гарбузів тут було засіяно гліцерією. Земля, в принципі, не заражена фітофторою, чиста. І що ще хочу сказати, що гарбузи доволі гарно розпушили ґрунт. Бо я садила тут, по, по зрівнянню, як я садила там, де я постійно сажу, то земля розпушилася, гарбузи розпушили землю. Хто не спіг засіяти сидератами, можете посадити гарбузи і потім, ну, тільки ходити поміж ними, викошувати бурян, а гарбузи потім розкинуться і приглушать буран. І зернята можете здати, їх приймають по доволі хорошій ціні. І, по крайній мері, можете повернути витрачені гроші, ну, хоча б за оранку <laughs> з гарбузів. Це просто, щоб земля не пустувала, а була якась користь з неї. Так, тепер йдемо садити наші гриби.
Оце зайшла я зараз в тепличку. Подивіться, як моє замочене насіння калбуза і кавунів. І хочу показати, дивіться, як гарно пішли в рост огірочки. Ну, прям так уже ростуть швидко. Вже коріння не стискає їм нічого. Вони піднімаються, ростуть. Це я посадила, скажете, що це за гарбузи. Оп'ять знову щось їсть і на тому самому місці. Що це може бути? Дивіться. Оп'ять так, як огірки об'їло. Диньки не чіпає. Огірочки вже не чіпає. А от саме оці во молоденькі, дивіться. О, зараза. Треба. О, дивіться. Бачите? О, що це? Дивіться, все, треба срочно висаджувати. У ґрунт. Так. Ну, зараз я посаджу е, гриби і піду висаджувати. Е, такі, що немає тут в мене, е, немає шкаралупки. Е, зрозуміли, є такий вид гарбузів, у яких е, ну, немає, оце так дивишся, а вони ніби. А, ось є. Ось, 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 ось трошки, якщо видно. Ось, бачите? Шкаралупи немає, а тільки сама ця зернинка. І ну, їх добре собі взяли з гарбуза зразу, не треба лускати. А пожарили і їсиш, можна і в печиво додати, і не заморачуєшся то лусканням. Оце я такі посадила, і дивіться, що воно мені робить. Ну, будемо зараз рятувати. Ось вони в мене тут. Я, я побачила, що над'їдають раніше трошки, то я поставила їх сюди наверх, на другий поверх, а воно, я думала, ті не буде чіпати, а воно. Ага. О, паскуда. І на цьому самому місці. Що це може бути? А, ще хотіла вам показати. Дивіться, е, хотіла я посередині теплички посадити ще е, помідори. Але, та-дам! <laughs> Окупірували мою теплицю, тепер тут стоїть басейн для внуків. <laughs> А що, тут добре, тепленько, ніде не завіває, за день вода нагріється, а з обіду можна буде купатися. <laughs> Так що посадка помідорів посередині теплиці відміняється. Ой, так, дивіться, мій кавбуз, ну, я його замочила, і насіння, яке хороше насіння, воно має впасти на дно. От як ось цей кавун. Ой, борчанський сорт якийсь, не знаю. Тут усе насіння лежить на дні, хороше. Тюльпан, кавун, також все лежить на дні. Диня, половина осіла, половина сплило. Це, що сплило, воно не зійде. Калбус також. Там то, що зійшло, ой, то, що пригодне, то воно усе на дні, а то, що спливло, ну, посажу окремо, подивлюся, чи, чи може щось зійде, але не знаю, яка буде якість. А то, що на низу лежить, то буде хороший сход насіння. Оце розпечатала я е, міцелій, який я закладала на основі пшениці. Пшеницю запарювала і перекладала грибами. Оце я розпечатала міцелій, який я робила на основі пшениці. Пшеницю я запарювала і потім пересипала грибами. Ось оце біле, це біле, це міцелій. <laughs> А це, я не знаю, чи там щось буде. Ну, головне, що живий. Ось оце біленьке, це міцелій, грибничка будуща. І я буду зараз його закладати у пакети. Дивіться, я взяла два, ну, верніше, один пакет від мусор, ну, мусорний пакет, і поділила на дві частини, щоб ось так, бачите? Щас, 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 щас. О, о, поділила на дві частини і зробила, ну, наподобі бревна, щоб воно довге було. Бо ці гриби мають якусь свою структуру, і їм потрібна саме довга така, е, як сказати, платформа для нарощування грибниці. Ну, як на, вони ж на дереві ростуть, от воно повинно таке довге бути. Цю сторону, де я надрізала, я скотчем склеїла. Видно вам, да? І зараз Я буду, ой, відкрию свою тирсу. О, вона вже в мене тут гарна така, знезаражена, бо я за окропом її заливала. І тепер цю вложену тирсу я буду класти у пакет і пересипати ось цею грибни, міцелієм. Ось я вже отак плотненько наклала сюди тирси з міцелієм. Буду покажу вже останнє. Ось я його зараз о, викинула. Отак розправляю. Ось так. І тирсою запаковую плотненько. І візьму зараз сильно отак от зав'яжу. Ось, отак от сильно зав'яжу. Тут взагалі грибниці ніякої не видно. Чи воно є, чи воно немає. Ну, це також пропарила я тирсу і коли воно хололо, переклала грибами. Ну, тут нічого не видно. Але будемо пробувати. Зараз я так само у мішечок, таким чином, як і перший, закладу, буду перемішувати тирсу звідси і тирсу звідси. Ну, по очереді закладати шарами у цей мішечок. І тоді будемо, покажу, що я буду робити далі. Поставила я свої гриби за тепличкою. Ну, сонце тут тільки ну, часик буде світити, а решту дня тут буде тінь. Можна і під деревом любим поставити такі мішечки. І аби не на сонці, бо це ж гриби. І потрібно зробити в кожному мішечку по шість дирочок. Не знаю, чому саме шість, але у всіх відео я дивилася, вони роблять По шість дирочок. Через ці дирочки має вилазити грибничка. Ми поливати не будемо, вже нічого не будемо дивитися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І звідси будемо спостерігати, як будуть зароджуватися гриби, якщо ще будуть зароджуватися. Да, звісно, можна купити готовий міцелій, посадити, не паритися, там вони вже з мішками присилають, це тільки ставиш там в погрібі зимою або літом під дерево і собі потім тільки збираєш. Ну мені ж цікаво самій зробити. І, по-друге, ти не знаєш, що тобі прийде, а гроші викинуться. У нас сусід хотів дуже е, шампіньйони вирощувати. Е, закупив цих грибниців, посадив у себе, там не знаю, правда, як він їх там що робив, але у результаті в нього нічого не вийшло, тільки грошам біда. А тут безкоштовно. І радість получила, бо в лісі лазила цілий день. <laughs> Але назбирали тоді ми грибів. От, і це, і експеримент. Ну, це, по-моєму, я навіть більше дерев зробила, поки з вами говорила. Усе, будемо чекати, що воно вийде. Кажу, що чотирнадцять днів, і тоді починає вже, типа, ну, видно через це грибниця вилазити. Ну, через ці дирочки. Ну, будемо дивитися. На цьому все, мої любі. Кому сподобалося, ви знаєте, пальчик догори ставте, пишіть свої коментарі. Хто зайшов на мій канал, якщо сподобалось, підписуйтесь, аби слідкувати, що в мене вийде з цього експерименту. Дякую вам велике за підписки. Я, чесно кажучи, навіть, ну, не ожидала, що в такий короткий термін у мене стільки буде підписчиків, що людям цікаво те, що я знімаю. Дякую вам велике і до зустрічі!